Є три головніші методи створення форм. Перший і найпростіший метод – це виділити таблицю і у вкладці «Создание» розділ форми вибрати команду «Форма». Другий спосіб – це конструктор форм. Після того, як виберемо цю команду, у вкладці «Конструктор» в розділі «Сервіс» вибираємо команду «Добавить поля». Вибираємо потрібне поле в потрібній таблиці, натискаючи на плюсик біля назви таблиці. Для відображення полів на робочому полі можна перетягувати або двічі клацати мишкою. Переходимо в режим форми. Третім методом є майстер форм. Вибираємо майстер форм. В діалоговому вікні «Создание форм» вибираємо потрібну таблицю і поля. На наступному етапі вибираємо зовнішній вигляд форми, наприклад, табличний. Називаємо нашу форму «Форма один». Натискаємо «Готово».